Привіт всім! Е, Друзі, сьогодні таке відео. Ну ось е, про щепоріз. М. Е, Пишуть, е, пишуть уже не, не перший раз пишуть, е, пишуть уже досить багато разів писали е, люди, щоб, щоб я дав назву своєму щепорізу. Друзі, я з радістю, е, з радістю дав би якби назву щепорізу. Ну, чесно сказати, е, ну не приходить на ум мені <laughs> назва, якщо чесно. М, Тому це відео е, про назву щепоріза. Друзі, хочу почути е, у- усіх, е, хто бажає прийняти, скажімо так, участь в назві е, даного щепоріза. Е, Буду дуже вдячний за всі коментарі і пропозиції щепоріза. Ну, <laughs> писали там і шредер, і акула. М, Ну, не знаю. М. От мені, ну, от із-за цієї горловини, от мені щось дуже схожа назва, типу як сом. М, В сома така пасть <laughs> така схожа до цієї. Ну, не знаю, знову ж, це моя думка. Друзі, хто що думає, будь ласка, пишіть, е, буду радий, буду дуже радий почути е, е, любу пропозицію на рахунок назви щепоріза. Ну, не знаю. М, Як получиться, так получиться. Е, Можливо, ще якийсь конкурс е, на найкращу назву щепоріза проведемо. Ну, скажімо так, щоб е, не було там якихось обід у когось, що запропонував і не назвали. Ну, отаке відео про щепоріз. М, От так щепоріз е, виглядає в закінченому стані. Покрашений, усе зроблене. Е, Готується до відправочки. Добре, друзі, всім дякую, гарного дня і слава Україні!